Правило зовсім просте, просте, чудодійне для всіх, хто з ним дружить.
Цікаво.
А от послухай, тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви.
Як ти кажеш, чого хочеш собі, то й людям чини?
Саме так.
Виходить, мені мої погані фломастери й поломана ручка відгукуються?
Виходить.
Бабуню, то якщо я хочу, щоб мене всі любили, сам маю всіх любити?
Звичайнісінька, хочеш мати вірних друзів, сам будь вірним. Любиш приємні сюрпризи, роби їх іншим, а хочеш пошани до себе.
Зрозумів, зрозумів. Сам шануй інших.
Дійсно зрозумів. І так в усьому з повагою, любов'ю, з добрими ділами до інших.
Любити легко тільки себе, бабусю, а інших важкувато буває.
За добрі діла хіба ж важко полюбляти?
Можливо, бабусю, але добрі діла для інших щось ніхто не поспішає робити першим.
То спробуй почати, запевняю, нічого не втратиш, а тільки придбаєш.
Повірю тобі, бабусю, от попробую я оце золоте правило на Максимку, знаєш його?
Звичайно, а що це він перестав до нас заходити?
А ми образились один на одного.
Чого ж так?
Та йому подарували чудову книжку про інків. Я просив його подивитися, так і не віддав.